Запрошую до слова, ну, нашого куратора, можна сказати, Івана Дмитровича Беха.
Шановні і дорогі учасники цього незвичного фестивалю, єдиного поки нас, такого значущого, ми пишаємося вами. І я з задоволенням передаю велике вітання від нашого президента Національної академії педагогічних наук України Василя Григоровича Кременя. Ви всі його знаєте. Вітання від співробітників мого інституту проблем виховання. Бо основна база експериментальна – це ваша Черкащина, ваша велика земля. Я хочу сказати, що таке явище, як Міжнародний фестиваль інновацій, він задає політику освітянську нашої України. Хвилі доходять до кожної маленької школи сільської, саме від вас, саме від вас. І це зрозуміло. Галина Миколаївна так говорила красиво про край, що я не знаю, що ж сказати, але я хочу доповнити. Саме тут знаходиться серце нашого народу, нашої нації, це той великий духовний архіпелаг, який тут, саме тут. І не випадково, що тут земля народжує таких людей. Ви поїдете до Захаренка, велика людина. Вона перехопила те, що творив Сухомлинський. І це дуже знаменно. Не було б вас, ми б, науковці, не були б такими, як ми зараз є. Повірте, бо ви апробуєте багато того, що ми пропонуємо. Отже, мені хочеться сказати так. Дякуємо вам за все. Зичимо великого щастя, різного і багато. І хочу закінчити так, трошки перефразовуючи Єсеніна, так. Как бы ни был красив Шираз, он не лучше черкасских раздолий. Дякую.